Христос Воскрес! Розпочинаємо нашу денну молитовну варту і розпочинаємо її, як завжди, з хвилини мовчання в пам'ять за всіма загиблими нашими захисниками і всіма цивільними людьми, які загинули в часі цієї війни. Дякую. Тож, розпочинаємо нашу молитовну варту. Можна примушувати людину щось робити, але завдяки своїй свобідній волі вона може цьому протистояти. Ми говорили багато про те, що таке свобідна воля і що вона нам дає. Що саме завдяки свобідній волі людина є людиною. Бо що таке воля? Воля дає нам право, свобода волі дає нам право чинити те, чого я бажаю. Тобто свобода волі звільняє людину від залежностей. Тварина, вона свого роду теж має волю, але ця воля її обмежується її природнім інстинктом. Тварина не може вийти за межі своїх інстинктів. Коли вона хоче їсти, вона робить все для того, щоб цю їжу знайти. Вона не буде миритися з тим, щоб чекати. Коли на її території, де вона проживає, немає їжі, вода зникає. Ця тварина не буде, знаєте, бурити скважину чи сидіти чекати якихось мов. Ні. Тварина бере і йде і шукає, бо їй потрібна їжа, вода.
Тварина живе згідно своїх інстинктів. І за межі цих природних інстинктів вона не може вийти. Натомість людина, вона є свобідна. Вона здатна керувати своїми інстинктами. І от той, хто здатен керувати своїми інстинктами, є вільною людиною. Адам і Єва не змогли покерувати своїми інстинктами. Вони піддались на цю спокусу природи. Бо жінка побачила, що плід красивий і придатний для споживання. А перед тим вона цього хіба не бачила? Бачила. Але в момент, коли її спокусили, коли в неї забрали свободу волі, вона не протистояла дияволу. Вона піддалася на це. І як результат згрішили. Так от, ті всі тирани, диктатори, от зауважте, це черговий момент відповіді, чому росіяни так поводяться. Що я хочу сказати, щоб ви розуміли, наскільки важливо бути вільними людьми. Що ця війна – це не просто боротьба за незалежність держави, це боротьба за свободу мою особистість, за свободу моєї душі, моєї особистості, за свободу вибору. Так от, до чого я це веду? Чому росіяни, черговий раз пояснюють, чому росіяни так поводяться? Всі диктатори протягом всієї історії людства, якщо ви візьмете і будете досліджувати історію, то побачите, що всі війни починалися тоді, коли управителі, тобто правителі тої країни, вони позбавляли людей свободи вибору. Коли вони людей переконували в тому, тобто опускали людей до рівня оцих, знаєте, природних інстинктів. В Римі була така гарна приказка, ну як гарна, відносно гарна, хліба і видовищ. Тобто це означало, щоб контролювати Римську імперію, зокрема саме місто Рим, яке в найбільший час розквіту Римської імперії, уявіть собі, нараховувало 1 мільйон населення. Рим. Це 3-4 століття до нашої ери.
Уявіть собі, що в той час було місто, яке нараховує 1 мільйон населення. Величезніше. І як можна управляти таким містом, такою масою людей, які зосереджені в одному місці? Правильно, позбавивши їх свободи вибору. А що найлегше зробити? Як найлегше позбавити людей свободи вибору? Опустити до природних інстинктів. А в природі людини природні інстинкти – це є три речі. Це їжа, це розмноження і це безпека. Тобто все, що потрібно було правителям Риму зробити для Риму, міста Риму, щоб населення було голодним і думали тільки про те, де би дістати їжу. З іншого боку, щоб населення відчувало, що ніби їх захищають, тому потрібна була велика армія, і це легко переконувалося. Ну, розмноження, самі розумієте. Будинки, розпусти, оргії, все це було дозволено. І тому було створене цей колізей, ці розваги, де люди не просто приходили подивитися на якісь там ігри, а людям там роздавали безплатний хліб. От і цей вислів хліба і видовищ – це вислів бідняків. Ось цих людей, позбавлених свободи волі, які заради куска хліба йшли на ці ігри, брали участь в них і опускалися до цього рівня, тваринного рівня вбивства. Бо коли гладіатора поранили і він не міг далі боротися, люди голосували за життя його або смерть. Оце і наш вислів, от, те, що люблять показувати палець вгору. Це не просто круто, класно. В Римі це означало життя. Коли люди вирішували, коли імператор давав можливість людям виберіть, що з ним робити. Люди голосували, піднімаючи палець вгору або опускати вниз. Тобто живи або помри. В такий спосіб люди Риму чекали цих розваг. Тобто опустити до рівня бідності. Тепер подивіться на що відбувається в Росії. Зрештою, що відбувається і в нас, в Україні було. На Україні, перепрошую. Доводили до бідності. Невелика група людей, яка правильно, неправильно, законно, незаконно захопила владу, що в нашій країні, що в Росії, і почало доводити свій народ до зубожіння.
І от, знаєте, якщо в нас на Україні ми ще боролися з цим зубожінням, ми мали майдани ось ці. Це був прояв свободи, вибору, волі проти рабства, проти того, щоб нас не позбавили ось цієї можливості бути людьми. Ми боролись. Успішно, неуспішно – це вже інше питання. То що було в Росії? Подивіться, що відбувається в Росії. Росія настільки загнана в ці рамки природних інстинктів, тобто бідність, момент розмноження і безпека, що подивіться, на що витворилася Росія. Гола, боса, так я скажу, гола і боса, бідна Росія. Бо якщо б вони були багатими людьми, вони б ніколи не воювали. Тому що людина, коли є багато, забезпечена, їй нічого не хочеться. Їй хочеться просто мирного, спокійного життя. І от ось ця маса бідних людей, що їм потрібно було завжди? Їм потрібно відчуття безпеки. А яке має бути відчуття безпеки? Створити зовнішнього ворога. Ворога, який хоче його вбити. І тоді оця вся маса бідних, голодних людей, які хочуть тільки одного – вижити. Вони ведуться на те, що їхня бідність – це є наслідок того, що хтось є багатий. Відповідно, треба прийти і забрати в них це. Ви подивіться на їхні ролики, пропагандистські ролики, які вони в себе випускають. Все зосереджено тільки на одному, що ти є бідний, а щоби ти не був бідний, ти маєш йти в армію, воювати і вбивати. Людей позбавили свободи вибору. І от коли людина говорить, що за мене все вирішило, це означає, що людина все втратила свободу свою, волю втратила, моральну, фізичну і духовну волю. І такою людиною легко маніпулювати. Ми не маємо права піддаватися на ці пропагандистські заклики, що за нас все вибрали, що за нас все вирішили, що вже хтось там щось домовився. Ні. Хто би де не домовлявся, це не має жодного значення. Має значення тільки одне. Чи я борюся за свою особистість, чи я вільна людина, чи я вибираю, чи я кажу, за мене все вирішили. Багато хто каже, що в 22-му році, чому так вони йшли вільно, росіяни, впевнено.
Багато хто каже, що в той момент вже все було вирішено щодо України. Що вони йшли і знали, що Україна здасться, що влада України здасть, підпише ось цю капітуляцію. Я зараз нічого не кажу, це просто одні з таких догадів, знаєте, роздумів, помислів. Та навіть зрештою скажу за наш Харків. Росіяни, я думаю, що більш ніж впевнені були, що Харків здасться. Що в Харкові їх будуть чекати з розпростертими обіймами. Але якщо деякі можновладці Харкова так і хотіли зробити, і про це всі знають, то люди Харкова цього не хотіли. Ось тут проявилася свобода в волі, незалежність. Я вибираю бути вільною людиною. І тому свобода волі, свобода вибору – це той крок, це та сила, яка дозволяє мені протистояти тому, щоби мене примушували до чогось злого, щоби з мене зробили тварину. Свобода волі – це той засіб, який дозволяє нам вийти за межі природних наших інстинктів. Свобода волі – це той крок, який звільняє мене і робить вільним. Цього хоче Господь Бог від нас, щоб ми були вільними. Тож маємо бути вільними, не піддаватися на жодні провокації. І я скажу так, ніхто за нас нічого вирішити не може. Нам можуть пропонувати, але тільки ми можемо вибирати. Тільки я особисто можу сказати, хочу я цього чи не хочу. І ніхто не має права мене до чогось змушувати. Ось це є бути вільною людиною, це є бути незалежним. Право вибору. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, даруй нам сьогодні день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!